Діти з серйозними діагнозами мають можливість лікуватись та розвиватись завдяки спілкуванню з конями. У Житомирі є такий центр на території Житомирського національного агроекологічного університету. Особливості роботи тут підбираються під кожну дитину окремо. В середньому курс іпотерапії триває 3 місяці. Діти приходять з 1 року.
Через наш центр за останні роки пройшло понад 280 дітей. Основні діагнози яких є аутизм, ДЦП, психомовні порушення, порушення постави, гіперактивність та затримка психомовного розвитку. Багато діток, які прийшли маленькими, вже на сьогоднішній день і самостійно навчилися і ходити, розмовляти. Дуже гарні результати цього виду реабілітації і іпотерапії.
Депутати з фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Королівської райради Житомира забезпечили абонементи на 2 курси іпотерапії для 12 маленьких житомирян із ДЦП. Один курс передбачає 8 занять.
Вперше в цьому році були виділені кошти на виконання депутатських повноважень для депутатів районних рад Корольовської і Богунської ради. І фракція «Блоку Петра Порошенка» прийняла рішення про те, щоб кошти, які виділено на нас, ми направимо на лікування дітей шляхом проведення іпотерапії. Тобто було виділено 32 тисячі гривень на лікування 12 дітей.
Мами діточок, які вже займались за подібним курсом, задоволені іпотерапією та помічають результати. Мама 9-річної Уляни проходить із дочкою цей вид реабілітації уже 8 років.
Идет очень четкий прогресс по сколиозу. Я имею в виду улучшение, либо хотя бы торможение. Идет хороший прогресс по уменьшению количества приступов, вот, потому что лошадки имеют определенного рода импульс, и очень хорошо положительно ребенок на них реагирует.
Мама Віки відзначає досить значні результати іпотерапії.
Дитина, прийшовши на іпотерапію, не могла ходити, вона падала. Ми не приходимо просто кататись на конячках, ми дійсно лікуємо. Я дійсно лікую дитину. І не тільки лікую, а з допомогою іпотерапії в неї і розумові здібності розвиваються.
Подъем. Ручки на пояс. На пояс. Спинка прямая. Красиво едем. Носочек на себя тянем. Шаг. Команду быстрее. Шаг. Шагаем. Как ты говоришь?
Просто унікальний. Вона на лошаді себе відчуває краще.
Сьогодні їх діти знову отримали можливість займатися іпотерапією і надалі. Дітям урочисто вручили сертифікати та показали майстер-клас із занять на коні на прикладі Віки. Далі влаштували свято з аніматорами.
Опа! Оп! Опа! На корабле плаваю.
На кораблике.
Ага. И острова я тоже люблю, значит.
Конечно.
И кричу йо-хо-хо.
Да, конечно.
И значит, я пират, правильно?
Да.
О!
Позитивна динаміка від іпотерапії помітна у 95% дітей, незалежно від діагнозу. Батьки та їх діти радіють, що мають можливість і далі займатися та чекають на нові результати. Ніна Корецька, Роман Орлов, телеканал СК1.